А я можу просто так, знаєте, е, таке поділитись спостереженням цікавим. Значить, що я побачив, що я помітив в роботі з командами по плануванню. Ну, по-перше, е, е, немає планування, немає бізнесу. Просто, от, ну, немає планування, немає бізнесу, не буде бізнесу, воно не буде працювати. Далі. Планування ми називаємо плануванням постійно, да? Але планування має включати в себе аналіз. Тобто я навіть хочу оцей слайд, якщо пам'ятаєте його, да, там стан, планування, активність. Да? Я хочу е, замінити на е, стан, аналіз плюс планування і активність. Активність і ритм. Там. От. Тобто додати навіть просто в планування, щоб у нас було навіть додати це слово. Аналіз плюс планування. Щоб кожного, кожного вечора ви робили аналіз. Перед тим, як планувати наступний день, щоб ви робили аналіз. Це обов'язково треба робити. Якщо не робити аналіз, то планування це, ну, куди? Пальцем в небо. <clears throat> Далі. Наступне. Що я помітив? Дуже цікаве спостереження. Практично ніхто не планує на тиждень. Дуже мало людей планують на тиждень. Тобто, раз на тиждень ви сідаєте, це має бути п'ятниця або субота. Вечір тижня. Неділя – це вже ніч тижня. Це вечір тижня. П'ятниця, субота. І ви плануєте на понеділок, вівторок, середу, там, ну і так далі. Тобто на весь тиждень. Що можна планувати? Можна запланувати, е, ну, бесіди можна запланувати, там, по- призначити бесіди на понеділок, на вівторок, навіть попризначати. Навіть на середу щось там позакидати, да? Якісь там вудочки. А от е, що далі? А, а далі ти собі плануєш, наприклад, вівторок ввечері або в середу там, е, прямо у тебе заплановано в такій-то годині ти продзвонюєш е, людей на зустрічі на четвер, п'ятницю.
А в п'ятницю ти прозвонюєш людей на суботу, неділю і там понеділок, вівторок, якось так. Тобто, але оці дні, коли ми будемо прозвонювати людей, тобто закидати далі, там, да, там ми підійшли, значить, до цього дня, і далі ми закидаємо вудочки туди наперед. Значить, це треба теж планувати. Це треба планувати. Що ми от тут ми сідаємо в такій-то годині. Ми в телефоні ставимо нагадування собі. В щоденнику ми прописуємо, а в телефоні ми ставимо нагадування, що, наприклад, в там, вівторок або там середа дванадцять нуль нуль, ви собі так, ну, побачите, що це буде, ви можете собі дозволити в цей час от сісти там годинку попрозва, або там півгодинки попродзвонювати людей. А кого ви будете продзвонювати? А ви собі запишете це в п'ятницю, суботу, ви це все запишете. Ви все це заплануєте. Ви, у вас є, ви в п'ятницю дві години сиділи, планували, або там в суботу, чим ви займались? Ви планували наступний тиждень там десять людей або там п'ятнадцять людей. Ви собі взяли їх в приціл, і цих я обдзвонюю п'ять людей в понеділок, там, або там, ну, або зараз, да? Цих людей там вівторок, цих людей в четвер обдзвонюю, а цих людей в суботу обдзвонюю. Тобто ви собі розділяєте. От ви вже пишете список. І таким чином е, у вас пропікало, наприклад, там повідомлення, да, е, ну, там нагадування в телефоні. Продзвон. Ну, ви, ви там бать, дивились з, з, з вчора, да, з вечора, що завтра в дванадцять у вас планування. Все, ви ну, вівторок, в середу, або там в середу, да, мабуть, в середу в дванадцять. Ви відкриваєте, так, планування, відкриваю щоденник, а там вже ви підготували собі, кого обдзвонювати. Там вже є п'ять фамілій, там п'ять імен, да? І ви просто берете і набираєте цих людей. Тобто не треба нічого тут прям думати. Ви подумали супер сильно, подумали раз на тиждень, прям на весь тиждень. Все продумали, все, все собі проклали, всю, всю, всю роботу. А, так от, а, якщо ми, ще одне спостереження, якщо ми не плануємо на тиждень, то, ну от як більшість людей планує? З, з, з сьогоднішнього дня на завтрашній день, ну там два дні, там три, окей, максимум там наперед, на зустрічі. Тобто це така операційка, розумієте, це операційна робота, це просто ми, ну там структурний, ну що там в тебе, да-да-да, дзвоню, дзвоню, раз, подзвонив, там там попланував щось. Ну що там, на тренінгу сказали, на презентації, там, розмова з структурним, і якось це мене підтримує, я дзвоню, дзвоню, там щось комусь там з дня на день там дзвоню. А так, щоб самому, самому сісти і промалювати свій шлях на тиждень. Прям от розмалювати, розмалювати свій тиждень, просканувати так, просканувати так, так, потім так, так, повністю. Весь тиждень просканувати, що там в мене може бути, що в моїх людей, якщо у вас вже люди є, все просканувати. Так от, якщо ви е, плануєте з дня на день, просто це не бізнес. Це така робота. Це просто робота. І за вас планує система StarLife. Ваші там тренери, ваші структурні, вам нагадують, щось вам говорять, тобто, але у вас вашого власного плану не існує. І поки вашого власного плану не, не з'явиться, ви десь, ну, в залежності від чи, ну, чи, чиєгось там плану. Це не ваш план. І він не враховує всі ваші побажання, ваші мрії, ваші цілі повністю ваші. Він враховує все одно цілі структурного. Вони не завжди можуть співпадати з вашим повністю. Да? Ну, звичайно, бесіди, звичайно, це просто як, знаєте, ну, кірпі, там, цегли, цеглини, да, з яких складається там, е, ну, будівництво, значить, а, там, будинку. А що саме ви хочете? Який саме будинок ви хочете побудувати? Це ж вам вирішувати. Скільки поверхів, який він має бути. Тобто це вам треба вирішувати, і ви це малюєте в плануванні. І коли нема тижневого планування, немає і бізнесу. Я от вам покажу ще на такому прикладі. Ви, ви бачили малюнок цей дві системи? Система StarLife і система там інша, сектор R. Ми в вашій групі це малювали чи, чи ні?
Ні.
Да? Два кола таких. Ну, давайте я вам покажу. Так. Значить, <clears throat> от коли у вас є планування одно, ну, ну от це, це просто, що ми існуємо. Я тут допишу, до речі, П. Мабуть, треба, ну, правильно буде. А.
Значить, от є дві системи. Є система вашого життя, ну ми завжди перемагаємо систему. Є система вашого життя, ви ходите на роботу, або ви займаєтесь якоюсь підприємницькою діяльністю, тобто ви якусь систему свого життя, в своєму житті, вона побудована. Діти, робота, там, школа, вихідні, при, при цьому в вашому житті, ну там, сім'я, там, друзі, ще щось якось, да, там, якась, якийсь бізнес, там, щось ви робите. І, і при цьому в вашому житті існує інша система. Да? От, о, оця, оця система, да? Система StarLife. Ви ж розумієте, що StarLife – це система.
Мгм.
Да? Всі це розуміють. Е, система чого? Система тренінгів, система презентацій, система там бесід, система е, розмов там структурних з своїми людьми, система семінарів, система ТРів, ЛСів, риторик, там всього. Це все система. Відкриття офісів нових, це певна система е, директорських бонусів, е, співвласництво. Це все система, певна організована система навчання, мотивації, організації, роботи і так далі. Це система. Але коли ви плануєте на один день, ви ходите отак от по колу. Ви і в одній системі, і в другій. Тобто ви не будуєте свою, свій власний бізнес в StarLife, свою власну систему ви не будуєте. Тому от, отак це виглядає. Другий шлях – це йти е, до от, сектору П, ставати підприємцем, потім створювати бізнес. Це все от другий такий шлях. Але він без планування для початку тижня хоча б, він неможливий. Ви коли просто плануєте один день собі, да, то це ну, просто щось, щось робите там. І то не кожен день плануєте, не кожен день бесіди, якось бесіду, там бесіду, скільки там провів, там на семінар приїхав. Тобто от це таке ходіння по колу. Тобто це от перший варіант. А нам з вами потрібен другий варіант. Ну, якщо вам потрібен другий варіант. І, і без планування це, ну, неможливо. Тепер йдемо далі. Як Як наблизити от цю точку? Ну, давайте тут спочатку отак проговоримо, да? Що от перший рік, ціль, мета першого року вашої такої свідомої діяльності, коли ви плануєте кожен, кожний тиждень. І в аналізі тижня, аналіз тижня і план на наступний тиждень. Як я провів цей тиждень, наскільки продуктивно, наскільки ефективно, наскільки я стан свій тримав, наскільки я був там, ну, от в гарному стані на бесідах, що впливало на мій стан, які чинники, що, які зовнішні чинники, от що там е, прилітало мені за цей тиждень, від кого мені прилітало, чому, як я реагував на це. От все це треба досліджувати. Стан треба досліджувати і стан треба планувати. З якої ноги ви встанете завтра, можна спланувати. Тобто, в якому стані ви засинаєте, з якими думками, з яким настроєм, настроєм на завтра. Ну так ви і прокидаєтесь. Якщо ви переїли жирного, перепили алкоголю, ви стаєте з квадратною головою. Ви це знаєте. Як стати не з тої ноги, або переспілкувались там з негативними людьми, ви зранку встаєте розбиті. І ніч така тобі, і зранку розбитий. Якщо ти на позитиві, з правильним харчуванням, з правильними думками, ну, такі елементарні речі, да? Але з правильними, з правильними думками, настроєм, з правильним планом на завтра, то ти прокидаєшся в гарному настрої, і ти і фізично, і енергетично ти налаштований. От, якщо ти намагаєшся тримати під контролем все, що тобі прилітає, ну, звичайно, що може все одно десь щось прилетіти, але ти намагаєшся все це контролювати, то в тебе йде процес. І в середньому ти за місяць набагато більше разів прокинешся, встанеш саме з тої ноги, чим, ніж не з тої ноги. От, а значить, і день піде краще, продуктивно, якщо він буде запланований і буде е, лягати в, в тиждень запланований, а далі і в місяць детально запланований, а далі і більше, будемо дивитись на більше, там три місяці, півроку, рік, тобто все це вже можна буде планувати. Поділити, коли у вас там, наприклад, два семінари, як з них зробити чотири. Ви вже будете це планувати з часом. Зараз треба навчитись планувати на тиждень, детально промальовувати. І яка мета? Мета – це за рік максимум стати тренером. Нехай у вас буде п'ятнадцять консультантів, але з них вісім-десять активних консультантів.
вісім-десять активних консультантів. І ви проводите свій тренінг. Хтось не приходить, але вісім-десять є завжди. Там деколи буває, всі п'ятнадцять на тренінг прийшли, але вісім-десять вони є завжди, вони активні. Тобто у вас вже почався свій тренінг. Таким чином, ви надасте вашим цим от активним консультантам приклад, що саме ви проводите вже свій тренінг. Ні, ні структурний, ні директор ваш, ні там ще хтось. Ви проводите свій тренінг. Вони вас продублюють. Активні консультанти вас продублюють. Хтось через півроку, хтось через дев'ять місяців, хтось через рік. Але через рік у вас, вас троє можуть продублювати. При активній роботі, нехай через півтора. Але виходить, що два, два з половиною роки, і у вас є чотири тренінги, де є тридцять-сорок активних консультантів. А всього може бути п'ятдесят на семінарі. Це вже п'ятий рівень, п'ятдесят два, два з половиною роки, п'ятий рівень, якщо навіть з нуля, п'ятий рівень і п'ятдесят консультантів, з яких тридцять-сорок, ну там тридцять п'ять беремо там середньо, активні. А це означає, що далі піде дублювання. Піде далі, далі, далі дублювання. І далі. Ви можете сьогодні заробляти, от з чорним, оця така стрілочка чорним, да? Ви можете заробляти дві тисячі доларів навіть. Да? Але якщо ви бачите, що ну, непогані ніби гроші, там, ну, вистачає якось там, ну, на щось, да? Але е, ви можете по першому варіанту, ось він, це те, що ми малювали. Можете по другому варіанту піти. Перший варіант – це просто залишатись там в тій системі. А другий варіант – це створювати свої тренінги. І може, можливо, ви перших два роки і не будете бачити е, серйозної такої альтернативи вашому там бізнесу чи вашій там серйозній роботі, вашому доходу. Але <clears throat> коли вже у вас буде три-чотири тренінги, оце перший рік, ви, у вас є свій тренінг, другий рік у вас є вже три-чотири тренінги. Все, ви будете вже півтори тисячі, ви точно будете заробляти. А це означає, що ще через рік ви будете заробляти вже набагато більше. І все, от це вже, то, вже точка, в якій все, процес пішов. Зрозумілий малюнок, скажіть, будь ласка? Зрозумілий? Так от, якщо не планувати на тиждень, якщо не планувати свій тренінг, то ви будете отут. Якщо планувати свій тренінг, ви будете отут. Другий варіант. І от таким, таким варіантом просто поступово от у вас має о, якось початись, знаєте, от початись вибудовуватись система в StarLife. Її треба починати вибудовувати, а без планування ви нічого не побудуєте. Ви не досягнете.
Звук виключити, там звук, мікрофон виключить.
От зараз, зараз, секунду, зараз ми це зробимо. Так. Я вже закінчую, в принципі. От. Е, без, е, от, без планування не буде вибудована система, не буде досягнута ця точка, коли у вас під вами є люди, які проводять тренінги. А це вже, знаєте, це вже система. Що таке система взагалі? От система в бізнесі. Це система, мережа, навіть мережа. Що таке мережа? Мережевий бізнес? Мережа тренерів, мережа тренінгів. Бо на них все, все тримається, на тренерах все тримається. На структурних керівниках, які мотивують, організовують людей, надихають, формують стан в команді, атмосферу в команді. От на цих людях все тримається. І коли у вас буде ваш власний тренінг, потім вас продублюють ще декілька людей, все, далі, далі піде, дублікація далі піде. І в цьому от варіанті вже можна залишати роботу, підприємницьку діяльність, можна вже залишати.
Або варіант один. Ходити по колу, продовжувати. Або обирати варіант два. А це планування свого тренінгу, планування кожного тижня, що я зробив за цей тиждень для досягнення свого там тренінгу, скільки я бесід провів, скільки я, скільки е, моя команда провела, якщо вже є команда, як я стан тримаю, як, наскільки я професійніший став, скільки мої люди стали професійніші за цей тиждень. Ну так. Тобто рік і запустити свій тренінг – це максимум. Краще, швидше. Два роки і вас продублюють. Нехай ще півтора, плюс, да? Два з половиною. Але людям має бути що дублювати. Якщо ви не демонструєте їм ну, свій, свій ваш, ваш тренінг, причому активний тренінг, щоб вони ж, вони ж приходять, вони дивляться на тих, хто поруч з ними сидить, або в Zoom збираються. Люди дивляться один на одного, да? І вони бачать, що це ви організували. За от цей час, я це на моїх очах от відбулося, або там я прийшов в бізнес, вже було там три-чотири людини, ми були на тренінгу в того, а от через півроку вже в нас отак. Значить, що робити треба? То саме треба робити. Тобто демонструйте людям те, що ви хочете, щоб потім дублювалося. І плануйте це. І от це навіть можете записати собі. Немає плану, тижневого планування, немає бізнесу. Це так, операційка. Щось, щось, щось робимо. Тобто раз на, на тиждень сідаємо, обкладаємось паперами, відключаємося від всього і відкриваємо щоденник, додаткові якісь там собі документи, малюємо команду, або якщо це поки що команди немає, значить всіх своїх клієнтів обдзвонюємо, структурним говоримо, аналізуємо тиждень, себе, людей, процеси і, і вперед. Обов'язково всі діла плануємо в, по, по ступеню ну, значимості, да? Наскільки значущі вони для нашої головної мети. Обов'язково цей список там п'ятнадцять справ на день, але пункт сьомий – це номер один, пункт там третій – це номер два, пункт перший – це номер три і так далі. Обов'язково робимо це кожного дня. Обов'язково. І плануємо, пріоритетність цю розставляємо, ну, ну, виходячи з чого? От з цього. Всю пріоритетність ми розставляємо отак от кожного дня, виходячи от з цієї картинки. Що ми в своїй голові, в своїй голові ми вже, поки що ми перебуваємо там десь, да, але ми вже, ми вже з цим попрощались. Ми йдемо поступово от, от, перепрошую. Ми поступово йдемо сюди. От, ми йдемо сюди. І всі, ну, і пріоритет саме цьому. От цьому пріоритет. Всі справи, перше місце ставимо це. Ну, звичайно, є там якісь е, речі, які не можна. Ну, там, не знаю, забрати дитину з садочка, наприклад, ну, це зрозумілі речі. Але в справах віддаємо пріоритет саме, саме цьому. Отак. Тому змінюйте систему, бо ви, ви належите якійсь системі. Хочете змінити систему, починайте планувати. І що планувати? Свій тренінг. Для чого? Щоб його потім продублювали. Для чого? Щоб потім ваших людей продублювали. Щоб запустити систему дублікації. Зрозуміло? Все. Е, з чого починався заїзд? Е, я казав, для чого вивчати, для чого важливо, чому важливо вивчати е, езотеричну психологію? Взагалі свою, своє, ну, людинознавство, можна так сказати. Для чого це? Для того, щоб керувати своїм станом, вчитись, керувати своїм станом, звільнятись від обмежень, брати під контроль те, що треба брати під контроль, процеси життя брати під контроль. От вона пояснює вам, розплющує очі на, на ті речі, які були незрозумілі. Правду бачити, глибше бачити, щоб не казати, за що мені це.
Ну, це, ну, от, і, і просто страждати, і бути незадоволеним, і ходити по колу. Можна побачити причину глибше, насправді, глибину, глибину, глибину дослідити, взяти під контроль, вирішити, і тоді вже стати більш вільним, а значить і, і в майбутньому більш продуктивним. От. Тому використовуйте ці знання для підтримки стану, далі аналіз планування і активність. Тому стан, як працювати над станом, тут було сказано багато. Аналіз планування я вам сказав зараз, тільки що без цього не буде бізнесу. Ну і активність, ясно. А коли все заплановано, то буде активність. В гарному стані сідаєте планувати, краще планується. Стан не дуже, тримайте ритм все одно, плануйте хоча б якось так, знаєте, якось, да? Потім раз, ну тобто все одно має бути от рух, рух має бути. Тобто друге дихання, воно відкривається коли? Не коли стоїш. Знаєте, що таке друге дихання, да? Коли ти біжиш, ніби все, вже нема. А потім раз і відкрилось друге дихання. Ну, якщо ти станеш, то не буде ніякого другого дихання. Треба рухатись. Рухатись вперед. Завжди. Ну, в мене все. Леонід Олександрович, вам пас.